Кінець епохи коронавірусу. З першого липня в Україні завершилась дія карантину та режиму надзвичайної ситуації, які впроваджували через ковід дев'ятнадцять. Епідемія коронавірусу розпочалася наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року у Китаї. Вона почала стрімко ширитись і за лічені місяці охопила усю планету. В Україні карантин запровадили з одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року, після чого уряд неодноразово продовжував його дію. Перший випадок цього захворювання на Прикарпатті був зареєстрований тоді ж, у березні дві тисячі двадцятого.
Це була жінка п'ятдесятишестирічного віку, яка дала перші симптоми, і це був виклик для нашої всієї медичної спільноти і для нашої системи охорони здоров'я. В подальшому ми бачили стрімке зростання захворюваності, яке охоплювало практично всі верстви населення, незважаючи на вік, стать, а також на територіальну приналежність.
Упродовж пандемії рівень захворюваності коливався. У пікові періоди, нагадує головний державний санітарний лікар області, медики фіксували близько шести тисяч випадків ковіду за добу.
Ми почали втрачати наших близьких, наших рідних, які мали важкі форми захворювання на ковід дев'ятнадцять, а відповідно кількість летальних випадків за весь час пандемії, навіть і серед наших близьких, і серед наших знайомих, і взагалі громадян нашої області склала три тисячі сімсот п'ять людей. Ми також мали п'ятдесят чотири летальні випадки серед медичних працівників, а також втратили вісім дітей в нашій області.
Згодом у світі розробили вакцини проти коронавірусу. Відтоді, як вони поступили в Україну, почалась вакцинальна кампанія. Наразі повне щеплення отримали понад сорок шість відсотків жителів Прикарпаття.
На даний час вірус вже зазнає мутації і, відповідно, втрачає свою силу, скажімо так, і спроможності інфікувати інших громадян. Ми і надалі фіксуємо захворюваність на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні у нас є вісімдесят активних хворих людей, які знаходяться і в лікувальних закладах, а також це переважно більшість є амбулаторних хворих.
Загалом за весь час пандемії в області захворіло понад двісті тисяч людей, з них тринадцять з половиною тисяч – це діти. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».